Друзі, всім привіт! Давно я вже не був в прямому ефірі і дуже радий, що мені пощастило зараз серед консультацій вирватись і побути трошки з вами, трошечки порефлексувати, поговорити про психологію, про психологічні теми, напрямки, процеси. І сьогодні тема, яку я хотів би запропонувати, це тема взаємовідносин, відносини, як ми формуємо відносини, чому наші відносини, у когось вони формуються, а хтось не може сформувати відносини, а хтось не може закінчити відносини. Тобто наша тема сьогодні буде відносини, як вони, як ми на них впливаємо, як вони впливають на нас і що з цим робити. Конфлікти, злиття, співзалежність, ось про все це ми сьогодні будемо говорити. І, мабуть, перше, що я хотів би е, спочатку сказати, да, ну, мабуть, це дуже актуальна тема для усіх нас. І тому я дуже вірю, що те, що, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти, воно десь вас зачепить, і якщо це станеться, будь ласка, дайте мені знати. Бо я хочу знати ваш зворотній зв'язок, чи це дійсно так відбувається у ваших відносинах, у ваших стосунках, чи ви це бачите, ну і що корисного ви дізнаєтесь впродовж цього ефіру. Отже, починаємо. Відносини. Да? Як сім'я, да? Чому, чому ми маємо ті відносини, що ми маємо? Да? От, друзі, давайте оце перше питання до вас. Да? Чому саме ми маємо саме такі відносини, які у нас є? Ну, зараз ми маємо на увазі романтичні відносини. Це чоловік, дружина, да? Романтичні якісь стосунки. Чому хтось залишається одиноким, чому хтось не може вийти в парі? Дуже буду радий почути від вас вашу думку, вашу думку, чому саме так відбувається, да? Чому одні відносини щасливі, інші нещасливі. Да? Якщо ви маєте щось на увазі, у вас є якась своя думка, будь ласка, пишіть. А поки ви пишете, я поділюсь з вами своєю думкою. Я дуже, ось я зараз працюю з парами дуже багато. У мене багато запитів на парну терапію, і це ну, конфлікти в парі, і якісь співзалежні стосунки, і самотність. Людина не може побудувати собі стосунки. І я майже стовідсотковою впевненістю можу сказати, що все це через те, що було в моїй батьківській родині. Те, в якій родині, в якому середовищі я виріс, буде впливати на те, як я зараз будую свої стосунки.
І отже, давайте подосліджуємо, як моя батьківська родина може впливати на те, як я формую родину, свою родину сьогодні. Перше, перше, що буде впливати, це модель любові. Що значить модель любові? Як і за що мене любили? Коли ми росли, коли дитина росте, вона має бути любимою, да, батьками. Тобто батьки мають любити дитину. Але, але не завжди батьки бувають люблячі. Ось такі люблячі. І те, як батьки люблять дитину, будуть впливати на те, як вона любить сама себе і як вона здатна любити інших. Давайте подосліджуємо, як це може проявлятися. Тут я пропоную ввести два поняття – умовна та безумовна любов. От як ви думаєте, батьки здебільшого люблять дитину умовною любов'ю чи безумовною? Ось, друзі, хто знає, хто має яку думку, як батьки люблять дитину? Через умовну любов чи через безумовну любов? І от буду дуже радий, якщо ви напишете в коментарях свої, а, свої думки що, з цього приводу. Ну, а я буду продовжувати. Дуже часто, дуже часто багато з нас, батьки любили нас здебільшого через умовну любов. От ви можете вірити це або не вірити. Є багато сімей, багато родин, де любов була лише умовна. Тобто я тебе люблю, коли ти слухняний. Я тебе люблю, коли ти охайний. Я тебе люблю, коли ти гарно вчишся. І чи роблять батьки це свідомо? Ні, здебільшого не свідомо. Але дуже часто в родині ось є ось така, таке, таке посилання, да? Я тебе люблю, приймаю, я тобі радію, я е, щасливий, коли ти такий, да? Коли ти охайний, або коли ти ненав'язливий, а коли, коли ти даєш мені спокій, або коли ти м, заощадливий, да? Або коли ти тихий. І ось уявіть собі дитина, яка виростає в такому середовищі. Тобто, щоб їй вижити в батьківському середовищі, їй, вона має виконувати якесь правило, да? Або бути охайним, або бути м, відповідальним, або гарно вчитися, або бути ненав'язливим і не заважати батькам. І ось уявіть, якщо була така модель любові, що буде з такою дитиною в дорослому віці?
Більш за все, цей паттерн, цей паттерн, він зафіксується, він зафіксується, і він буде продовжуватись усе життя. Та ось нам Аня пише, да, Аня, привіт. Да, я як мама люблю свою доньку, навіть коли критикую її. Але є певні правила, яким треба її навчити. Супер! Оце дуже класна річ. Ми, ми тут про це е, дійсно поговоримо. Да. Е, і, і це дуже класне зауваження. І тут, але е, забігаючи наперед, скажу, я як мама, да, можу дійсно вважати, що ось коли я критикую, я люблю безумовно. І майже кожен батько скаже, що я люблю безумовно. Але є інакша сторона цієї медалі. Да? Я вважаю, що я люблю безумовно, навіть коли критикую. А як дитина сприймає? І тут важливо не те, що думає батько, да, а як це інтерпретує для себе дитина. Бо більшість цих процесів є несвідомі. Ми, як батьки, думаємо, я ж тебе люблю безумовно, я тебе прийму будь-якого. Але дитина, да, ми ж це от, а чому ти сьогодні отримав там, наприклад, трійку, а не п'ятірку, а чому ти не навчився, а чому ти в хаті не прибрав, а чому ти не позамітав, а чому ти завжди запізнюєшся, да? І через це люди, дитина може сприймати, щоб мені бути прийнятим батьком, да, щоб мамою, татусем, мені треба бути якимось. І цей механізм може зафіксуватися, зафіксуватися, і в подальшому ми маємо ось таких або трудоголіків, або ми маємо ось таких завжди охайних, таких охаєрних, вони все прибирають, руки моють, да, такі нарядні, такі красиві. Або, наприклад, да, навіть батько може, знаєте, оці, оця поговорка, да, моя принцеса лучше всіх танцює. Да? І батько вважає, от мій, моя дитина, вона найгеніальніша, вона найрозумніша, вона найкрута. Да? І е, що відбувається? Дитина бачить, о, коли я ось така класна, така красива, така весела, то це радує моїх батьків, і я маю бути такою завжди. І потім виростає ось така дитина, така, такий дорослий, який має завжди бути красивий, охайним, усіх веселити, усіх радувати. Да? І е, вона буде, е, цей механізм буде фіксуватися, да? Такий, може, навіть нарцисизм якийсь. Є інший, інший бік цієї медалі. Да? Дійсно, деякі батьки, вони люблять безумовно. Да? І Але, безумовно, їх поняття це е, я дозволяю тобі багато. Ти можеш робити, що ти хочеш. У тебе завжди немає ніяких зобов'язань. Тобто така е, е, дітоцентрована родина, тобто там родина є е, божество, да? Дитина має більше прав, ніж батьки. Вона от, ось все, на неї моляться, вона така класна, її ні до чого не примушують, все їй дають. І батько, вон, батько, мати вон, беруть на себе зобов'язання служити цій дитині. І вони можуть відчувати це як прояв безумовної любові. Та? Але дійсно тоді виростає ось така дитина, якщо перетворюється на дорослого, і вона вірить, що всі їй мають служити. І що вона дійсно ось така, ось, ось вона от така, тому що і батьки це привили, вона нікому нічого не зобов'язана, лише їй всі зобов'язані. З чим може стикатися така людина в дорослому віці? Да? Ось таке. Ну, по-перше, по-перше, вона може стикатися з іншими людьми, що не погоджуються на ті правила, що були в батьківській родині. Да? А чому це я маю тебе тобою захоплюватися? Чому я тобою маю восхищатися? Чому я тобі маю прислужувати? Да? І ось такі дорослі діти, вони виростають і вони дійсно такі розчаровуються. А чому це не так? Це ж було правда в моїй батьківській родині. І ось ми тут приходимо до такого висновку, да? Що має бути баланс, да, умовної та безумовної любові. До дитини має, батько з одного боку має любити дитину через умовну любов, і з іншого боку вона має бути збалансована безумовною любов'ю. Що це мається на увазі, якщо перекласти на практичний язик, да, на практичну мову? Що має робити батько або що мають робити батьки? Умовна та безумовна любов. Тобто, з одного, що таке безумовна любов? Це давати людині право вибору. Тобто давати людині свободу. Тобто ти можеш користуватися своєю свободою, і я тебе буду любити. Тобто ти можеш вибирати, ти можеш вирішати. Тобто безумовна любов – це коли я дозволяю тобі бути вільним і не прив'язую тебе до тебе, до себе своєю любов'ю. І дуже класно, якщо батьки дають дитині багато свободи, багато права вибору, можливість вибирати, можливість рішати, да, наприклад, що вдягти, що робити. Але з іншого боку, з іншого боку, Вольові механізми дитини, вони ще не сформовані. Дитина ще не знає, що таке досвід та наслідки. І е, з іншого боку, батьки мають навчити дитину, е, що це, що таке є наслідки, да, твоїх рішень, да, ефективні, неефективні наслідки. Тобто, і тут ми переходимо до умовної любові, да, а, тобто, якщо ти це робиш, за це можуть бути наслідки. Да? Наприклад, якщо ти погано вчишся, за це може бути нас, наприклад, да, наслідки. Або якщо ти неохайний, тут можуть бути наслідки. Да? Бо, наприклад, якщо ви приймаєте свою дитину неохайною, вона завтра піде у дорослий світ, і там її неохайність може відштовхувати інших дітей. І це добре, що ви приймаєте її неохайною, але інші люди можуть її такою не прийняти. І в майбутньому, в дорослому віці, вона може мати багато-багато проблем з цим. І отже, ваша безумовна любов, ваша, коли ви як батьки любите дитину і багато їй дозволяєте, ви також маєте привчати її до дисципліни. Да? Що таке умовна любов? Це дисципліна, яка має бути в родині. Да? Ну, тобто, ти маєш застилати ліжко, чистити зуби, виконувати якісь побутові речі, тобто привчати дитину. І ось а, м, баланс свободи та дисципліни, да, дисципліни, вони мають бути збалансовані. Погано, якщо є перекос в якусь, е, в якусь крайність, да? Або там забагато любові, дуже замало дисципліни, або навпаки, є сім'ї, родини, де дуже багато дисципліни, дуже багато дисципліни і дуже мало любові. Тобто, з одного боку, ми даємо дитині свободу, а з іншого боку, привчаємо її до дисципліни. Але як дитину привчити до дисципліни? Як привчити дитину до дисципліни? І тут ми маємо знати, а як, завж... як взагалі людина, не тільки дитина, а як взагалі людина отримує досвід. Так? І от хто знає, от Аня пише, і цікаво, як створити баланс. Да? І, і класно, так, класно, от зараз я сподіваюся, що я відповів е, на це питання, да? Як створити баланс. Тобто, з одного боку, давати багато, давати свободу вибору, а з іншого боку, привчати до дисципліни. Як привчати до дисципліни? Да? І тут, як я кажу, як людина, хто знає, як людина, будь-яка людина, особливо якщо це дитина, як вона отримує досвід, як формується людський досвід. Будь ласка, хто знає, напишіть, як у людини формується досвід. Ну і поки ви пишете, да, може хтось напише якусь корисну річ, я розповім, що як я думаю. Перше, перше, як формується людський досвід, особливо у дитині, це імітація.
Ми люди, ми соціальні істоти, і ми дивимось, хто що робить, і ми свідомо чи несвідомо копіюємо. Дитина це робить майже в ста відсотків випадків. Да? Вона дивиться, які є батьки, і вона буде копіювати. Да? Вона буде копіювати батьків. Тобто через імітацію. Тому, якщо ви хоті, бажаєте привчити, наприклад, дитину заправляти ліжко, або чистити зуби, або займатися спортом, ви це маєте самі робити. Бо коли ви це самі не робите, а вимагаєте це від дитини, да, дитина буде ставити питання в сенсі, а чому я це маю робити, якщо ти не робиш? І оця відповідь, я це не роблю, тому що я дорослий, це може знецінювати здатність дитини, да, до приймання рішення. Тобто мені щось можна, а тобі не можна, да, тому що я дорослий. Це так не працює. Ми потім поговоримо більш про цей механізм, але не зараз. Друге, друге, да, друге. Якщо ви це робите самостійно, дитина буде бачити на вас і вона буде вас копіювати. Але другий механізм, як дитина отримує досвід, як людина отримує, це як, особливо дитина, якщо ви це робите з нею. А? Тобто не просто самостійно, а робите це з нею. А? Тобто разом застилаєте ліжко, разом займаєтесь спортом. Те, що ви робите з дитиною разом, потім в дорослому віці дитина буде робити це без вас. Третє, третє, да, це навчання. Да? Ви навчаєте, да? Ось дивись, треба робити так, треба робити так. Тобто це навчання, це третій механізм. Ну, четвертий механізм, четвертий механізм – це через підкріплення. Ось підкріплення, що таке, що мається на увазі підкріплення? Ваша реакція на дії дитини. Наприклад, вона застелила ліжко, і ви кажете, супер, класно, ти молодець, я так тобою пишаюсь, та? Або людина, дитина щось зробила, і ви кажете, фу, що ти наробив, що ти накоїв, да? Це все підкріплення. Багато підкріплень ми даємо несвідомо. Ми навіть не, ми щось зробили, ми щось ляпнули, ми щось якось відреагували, і це буде підкріплення, навіть якщо це не було зроблено свідомо. Отже, отже, через підкріплення а, і най, так, найважча форма підкріплення, да, це фізичне, фізичне покарання. Да? Ну, тобто люди, дитина щось робить, наприклад, погане, і ви її караєте. Тобто кара, покарання – це така форма підкріплення, негативного підкріплення. Але, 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 тут також треба зауважити наступну річ.
Якщо дитина отримує покарання, да, але вона не усвідомлює за що, або це покарання вважається дитиною несправедливою, наприклад, дитина, ну, несвідомо розбила чашку, а ви її за це караєте, б'єте ременем, або якось кричите на неї, да? Ну, тобто вона і так переживає цей стрес, да? Що вона нашкодила, і ви їй додаєте ще стресу. Це покарання не несе ніякої користі. Тобто воно має, може зруйнувати дитину. Яким чином? Або дитина стане тривожною, тривожною, або вона буде все робити навпаки. І ось дуже часто один з способів отримання досвіду робити навпаки. Якщо я вважаю це несправедливим, якщо я вважаю, дитина може прийняти це несправедливо, або мені це не подобається, діти дуже часто, і навіть дорослі, ми робимо навпаки. Да? Бо не бачимо в цьому або сенсу, або не бачимо це справедливим, або не бачимо це доцільним. Отже, я ще раз перелічу. Да? Імітація, робити щось разом, власна дисципліна, навчання, підкріплення, позитивне або негативне, да? Покарання або похвала. Да? Похвала і заохочення – це все те, як людина отримує досвід. І тому через ці механізми, свідомо чи несвідомо, ми навчаємо дитину, і так вона отримує якийсь досвід. Класно, якщо це буде свідомо. Класно, і зараз дуже супер, що є багато курсів, є багато навчань для батьків, щоб свідомо навчити виховувати дитину. Да? Це супер. Але через ці механізми ми формуємо особистість дитини. Це не єдині механізми. Там є ще багато-багато-багато інших механізмів, як ми формуємо дитину. Але одна річ, яку я хочу зауважити. Ось, наприклад, ви навчили дитину до бути акуратною. Бути супер-супер-супер акуратною, і вона така вихована, акуратна. І як ви думаєте, коли вона стала такою дорослою людиною, да, де акуратність як цінність, вона в такому пріоритеті, що навіть аж зашкалює. Да? І ось вона створює родину. І ось вона зустрічає партнера, да, ця людина, чоловіка або жінку. Як ви думаєте, що вона буде вимагати від свого партнера?
Звичайно, вона буде вимагати акуратність. Але це здебільшого відбувається несвідомо. Я багато, зустрічав так багато конфліктів в родині, наприклад, саме через акуратність. А чому ти тарілку не прибрав? А чому ти сміття не викинув? А чому ти ляпаєш воду, коли вмиваєшся? Да? От такі несвідомі маленькі речі, але вони можуть спровокувати такий величезний скандал, да? Е, тому що акуратність партнера одного може не співпадати з акуратністю іншого партнера. І таких параметрів дуже багато. Отже, друзі, це один виховання в родині буде впливати на те, яка людина стає, і як вона буде поводити себе в стосунках, і що вона буде вимагати від партнера. Те, що ви вимагаєте від дитини зараз, те вона буде в майбутньому він вимагати від свого партнера. Тому я вам пропоную дослідити, а що у вас вимагали батьки від вас, які цінності вони вам е- нав'язували або вони виховували в вас, і як те батьківське виховання впливає на те, що ви робите в стосунках. Але про це ми поговоримо наступного разу, тому що ця тема велика, я не хочу перенавантажувати вашу інформацію. Слідкуйте за майбутніми ефірами, я ще більше буду вам розказувати, як формується людина і як вона формує свої стосунки, стосунки в родині. Ну а зараз, сподіваюся, вам цей ефір подобався. Я з вами прощаюсь і до наступних ефірів. Всім пока-пока, друзі.